Так, що, всім привіт. Дивіться, снігу найшло трохи. Батя інвентар робочий сьогоднішній. Коротше, поїдемо, нарубаємо кукурудзи і вам покажемо. Чіпляємо возика, віника візьму заодно, і щоб це все вимести. Так, батя чіпляє воз. Так, і поїхали. Сідай за руль. Віника зразу кину, щоб вимести сніг цей. Приїхали вже, тут така хатина стоїть. Усе. Так, що у нас тут? Сніг пройшов трохи. Ну що, будемо рубати. Рубаємо. Багато рубаємо.
Ой, скільки нарубай.
Поки не змерзнемо. Так, цей сніжок зразу змести, бо воно потім намішається, то буде нехорошо. Так, в общем, батя рубає, а я взаді за ним зразу збираю і увіз. Коротше. Щоб не казали, що батя робить, а я ні. Трудимось разом.
Процес помаленьку іде. То добре, бачите, раніше думали, що його приорати, придискувати, то добре, що оставили, щоб воно стояло так. То так хоч будемо їздити собі. Приїхали, нарубали, все одно, як не крутіть, тут ось маленькі ці качанці є, ми їх не виломували. І кукурузка тут є навіть. Дивіться. Отак. То барашки переберуть все одно його, що краще виберуть, що гірше в гній піде. Ну, вже хорошо буде. Так що отак от працюємо, вже дивіться, скільки вирубали. Тут ще є що рубати, думаю, це до кінця дорубаємо все. Ну, буде більш-менш на пару днів, на якийсь тиждень. Ну, отакий от результат. Нарубали цілий віз. Да, бать?
Да.
Короче, бать там лопату ложить. Ну, дивіться, ось. Я думаю, ми його за якийсь місяць-другий вирубаємо, тут буде порядочок. Де отак, думаю. Да, зима довга. <coughs> Зима з'їсть все. Ну, думаю, на тиждень цього вистачить, можливо, навіть і більше. Ну, а що, далі батя розвертається і будемо їхати додому. Вже діло йде до вечора. Ну, що, всім пока! Коментуйте!